Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. п'ятнадцята п'ятдесят сім, п'ятниця, друге червня. Ми будемо робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Подивимося, яка буде ситуація. Робимо на дві доби. Це якраз буде третє-четверте червня, субота, неділя. Подивимося, яка буде у нас ситуація військова, чи будуть у нас прильоти та які будуть наслідки по правому берегу. Ну, бачите, теж фортуна лежить, а вона міняється. Бажань тягнуть багато. Значить, буде тут, да, от, бачите, падає дев'яточка, страхи йдуть. Троєчка. І йде ще й десятка. Щось мечових дуже багато. Ну, я вам так скажу. А, в принципі, страхи так. Я хочу подивитися оцей жезл. Да, це щось таке воно буде, військове. І на силу припадає десятка і трійка. Тут щось люди можуть трапитися, чесно кажучи, бо дві такі карти впали на силу. Хоча сила вона бере своє і вона зробить своє. Але ж, бачите, тройка і десятка втрати йдуть. Але потім йде стабілізація після фортуни, стабілізується ситуація. Ось така загальна ситуація буде по правому берегу. Раз, зараз ми роздивимося ретельно, що буде по районам. Бачите, і сообщення, і звістки, але пльотка лежить. Ну, вона стабілізується. Хоча, звісно, тут не так все просто. Захист Всесвіту буде, пройде по клеверу більш успішно. Я вам скажу так, там так сила випала, може, страхи якісь і будуть, але втрат тут не показало. Так.
Будемо на цій колоді, вона більш така у нас читаєма в цих питаннях. Якщо потрібно буде, ще роздивимось на іншій колоді щось. Так, дивимося верхню Хортицю. Ну, непогано, непогано. Що тут у нас по луні йде? Буде якась момент якийсь буде серйозний, але він вирішиться. І по клеверу також буде все добре. Так, далі йдемо. Давайте я тут подивлюсь Великий Луг. М. Ой, які карти ще. Так, коротше кажучи, так, тут буде робитися дії, але по клеверу все воно пройде нормально, оця ситуація, бо далі йде ресурсна карта серйозна і також якорь. Так що все буде добре з Великим Лугом. Так, Хортиця, Хортицький район. Ну, я бачу, що все нормально буде. Хортиця, хоча там випала ресурсна карта.
Ну, ось вона, Хортиця, я ще раз поклала, бо я там трошки так не все проговорила до кінця і потягнула вже карти, тому вирішила перекласти. Ну, все одно, бачите, яка ситуація тут іде. Воно так, воно все проробиться. Угу. Да, все проробиться. Все проробиться, все буде добре у вас, але бачите, ось така ситуація. Ну, знаєте, я хочу вам сказати, що, в принципі, у нас якось все ж таки, я от не хочу наврочити, не буду нічого казати. <laughs> Бо як скажу, почнеться. Так, Хортицю ми подивилися. Давайте глянемо Дніпровський район, там, де ото Синенко, заводи мені там написали. В тому числі дивимося і у той приватний сектор поряд, дачі там, що там, я не знаю. Все буде нормально. Нормально все буде. В загальному розкладі він такий якийсь непонятний, був двійки випали і повішаний, тому треба подивитися. Бородинський район. Ключик. Класно.
Ось вона, бачите, де? Де сидить в центрі і прикрито. Багато карт поклала. Ну, так собі, знаєте, по косі різко щось буде. Ну, подивимося. Остання карта хороша, так, понервуємося, але якорь свою роботу зробить. По Бородинському району повинно бути все нормально. Але там мені не стільки там оті, скільки розвілка там лежить, це каже про те, що там, по-перше, подвійна буде ситуація, по-друге, ну це хорошо, що подвійна, тому що воно може змінитися на краще, і воно там змінюється на краще. Ну, говорить про те, що там все ж таки люди сидять, які роблять пакості. Осипенковський район. Прекрасно все буде. Єдине, що мені не подобається. Раз, два. Книжку не люблю, вона вічно щось приносить таке мерзопакосне. Ну, тут точно сидять зрадники за гроші, роблять такі речі не- негарні. Ось вони таємниця, по луні, тут все понятно. Але лежить лілія. Скоріш всього, що там люди, які працюють на ворога, але їм там не дуже то вдасться зробити, бо лілія лежить на кінці, так що все буде добре. Давайте подивимося. Так, це був Осипенковський район. Давайте подивимося приватний сектор правого берега. Чудово, але нікуди не діваються оці ідіоти, сидять серед нас. Так, хорошо. Мені подобається, більш-менш нормально. Давайте подивимось по людям правий берег. Ну і чого? Чого?
Ну, в будь-якому случае, якщо воно щось таке трапиться, воно буде по легкому варіанту, тут більш воно психічне якесь. Психічне. А тут по розвілки, скоріш всього, що, ну, під питанням, чи будуть, в принципі, оці постраждалі. Просто вообще під питанням. Так що тут буде все добре. Сподіваюсь на це дуже сильно. Все, люди, дуже коротко получилося, бо не було особистих проблем, слава Богу, не прийшлося роздивлятися на інших колодах. Воно коли йде, то воно йде прекрасно, швидко. Подивилися, роздивилися. Зараз я гляну, щоб я нічого не забула. Щоб потім не вертатися. Ага, я вспомнила, що я не подивилася. Я не подивилася перед, перед, а, там, де бульвар Вінтера, де район Пушки. Ого. Нічого собі у вас донышко. Ну, все прикриється, люди. Трансформація, трансформація йде. Ну, більш-менш нормально, якась буде подія, але вона буде для нас нормальною. Але бачите, тут і всесвіт, і букет, і робота, і клевер. Тут все, що хочеш, повипадало, навіть хрест. Коротше кажучи, там же місто таке серйозне, там вже туди шпуляли на початку того мосту в технічний той якийсь там розподіл, розподілочний той цех, да, де там електрика була. Електростанції, гідроелектростанції. Так. Ну, все. Розвиток подій давайте я гляну.
Всесвіт захищає, а Всесвіт – це наші хлопці. Бачите, все ж таки лежать оці карти, вони в розкладі, в розвитку подій, все ж таки воно лежить. І не просто так там падали серйозні карти, бо в розвитку подій все це є. І плани, і бажання оцих ідіотів нам напакостить. Бачите, коса і башня, подія з пльотками, і тут ще наприкінці, ще й розвілка. Ну, розвиток подій, я вам скажу, дивіться, мені цікаво оце, де, де Всесвіт. Ну, тут нормально все більш-менш. Дивіться, отут, ну, тут явно зрадники, але з ними там воно щось таке молоде. Молоде зелене якесь. Так, отут, от, отут от буде пророблятися дуже ретельно, бо тут і хрест, і лілія. А тут у нас башня, нервова обстановка з косою. І, до речі, проробка тут не йдеться. І де лежить от розвілка, тут ще, тобто тут наприкінці немає проробки. Ага, ось очки воно, ресурс вийшов. Все ж таки можуть бути якісь мілкі пошкодження. Це я на розвілку клала, якась буде новина, зміни. Ну, сонце впало, і слава Богу, то нормально. Гарна карта. Тут буде ресурсна карта. Тут не, не повинно бути нічого страшного. А оце, що якісь пошкодження, тут все ж таки вони можуть відбутися. Дуже багато карт я кинула, що впав ключ, але тут іде сонце і дерево на ключ. Ну, будемо сподіватися, що розвілка піде в нашому розвитку нам на користь. Дуже такий серйозний у вас розвиток подій, правий берег. Ви самі все бачили. Так що не все так просто, бачите. Швидко все лягло, але... Але так, все, люди, субота, неділя, працюйте, робіть свої справи, будьте пильними, бережіть себе, своїх близьких, підписуйтесь, будь ласочка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, все робіть то, що ви знаєте. Будьте активними. Життя йде, триває. Війна війною, як кажуть, а обід по розписанню. <laughs> Так що побачимося, почуємося. Па-па.